Полтавщину вітаю, я Усанова Ольга, і ми знаходимося в Криворудському дендропарку. Крім того, що тут надзвичайно красиві дерева, чагарники, квіти, цей дендропарк знаходиться на короні доісторичного метеориту.
Криворудський дендропарк був заснований у тисяча дев'ятсот шістдесятому році людиною, яка практично освіти не мала, але була закохана безмежно у природу, Сергій Маркович Лопатий. Коли він садив, його відговорювали, кажуть, криворудська земля непридатна для таких дерев, екзотичних і всьому. Його всі відмовляли. Але він каже, буде дендропарк. Друге відродження було, це, мабуть, з дві тисячі четвертого року, коли еколог, на жаль, вже вона покійна, Олена Миколаївна Байрак, яка приїхала, вона закохалася в нас в парк, і вона дала нам толчок для нового розвитку. Коли було сто двадцять видів кущів і дерев, завдяки їй і її діяльності, що вона перезнайомила з усіма екологами, з усіма парками України, ми зараз співпрацюємо, ми можемо, нам допомагають, ми допомагаємо іншим, то зараз більше триста двадцяти видів кущів дерев. З них дуже багато екзотичних.
Єдиний на Україні, другий в Європі музей живого дерева, де ми можемо побачити цілі композиції природи, от як фотогра-, ну, фотографії, як пейзажі картин, можете в цьому парку побачити всю красу, ну, нашого краю, нашої Полтавщини. Тут сама велика колекція дерев і кущів на території Полтавщини. Це парк загальнодержавного значення, їх на території Полтавської області всього два. Це Устимівський і Криворудський.
Творче об'єднання «Друзі природи», діти, які приходили кожен вечір. Мене питають часто, а чого діти не ламають, от чого не це, а як вони будуть ламати? Як я йду, садять гінго, а хлопець каже, ти уявляєш, років через п'ятнадцять приведу сюди сина, скажу, я його садив. Він буде ламати? Ніколи. Це безпосередньо участь дітей. Як вони самі його труть, як вони бачать, виросте, він не буде мусорити, він не буде е, за цьому, бо це його. Що ми раді тому, що парк процвітає. Ну, зараз це візитна карточка Кривої Руди. Я радий, що громада зрозуміла. Якщо раніше вважалося, це чиєсь там, це всьому, що це наше, це наша візитна карточка. Коли б ви не прийшли, що квітує. Сьогодні ви можете милуватися, років п'ятнадцять сакура квітувала одна-дві гілки. Зараз вся сакура квітує повністю. Скажу страшну річ, що сама страшна істота на цій планеті – це людина, яка сама себе знищує. Я завжди вважав і вважаю, що земля – це живий організм. Ми думаємо і досі, оці часи, що радянські нам сказали, що людина – цар природи. Людина – елементарна частинка природи, і треба жити за законом природи.